Російська Федерація вперше за понад два місяці атакувала Київ одночасно ракетами та дронами. У кількох районах міста лунали вибухи та спалахнули пожежі. Так, вранці тринадцятого листопада окупанти знову підняли в повітря стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять і запустили крилаті ракети Х сто один. Крім цього, били балістикою та шахедами. Повітряний удар тривав понад дві години, у столиці працювала П П О. Однак не обійшлося без вибухів. Густий дим після прильоту помітили мешканці Києва в районі станції метро Лісова. Дісталося і Київщині. За даними Де Ес Ен Ес, в області постраждала одна людина. Через ворожу атаку виникла пожежа в Броварському районі. Її оперативно загасили. Одна будівля повністю зруйнована. Пораненій особі медики надали допомогу на місці. У цей час у київському метро виник справжній колапс. Через повітряну тривогу зупинився комунальний транспорт, тому люди були змушені скористатися підземкою. В результаті на лівому березі столиці виникла тиснява. Дістатися до роботи на правобережжі стало нелегким завданням. Також за вказівкою Укренерго сьогодні, тринадцятого листопада, у Києві будуть задіяні обмежені світла для промисловості та бізнесу із сьомої нуль нуль до двадцятої нуль нуль. Причина у дефіциті в енергосистемі через попередні обстріли Р Ф та знижені температури. Росія продовжує комбіновані атаки на Україну, проте масований удар, на думку Ер Ен Бе О, ще попереду. За словами керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, Росія накопичила значні запаси крилатих ракет і готується до зими, використовуючи стратегічну авіацію. На останню атаку відреагував і президент України Володимир Зеленський. Він повідомив, що під час останнього нападу, в якому брали участь балістичні та крилаті ракети, а також дев'ять десятків дронів, українська протиповітряна оборона продемонструвала ефективну відповідь, збивши значну частину ворожих цілей. Зеленський подякував міжнародним партнерам за своєчасне постачання протиракетних систем, зазначивши, що кожен вдалий удар Пе Пе О наближає перемогу та мир в Україні. Сотня дронів летіла на Україну. Тривога на Київщині тривала дев'ять годин. По Запорізькій області Р Ф завдала авіаударів. У багатоповерхівці заблокувало людей. У Миколаєві та Кривому Розі траур. Рятувальники дістали з-під завалів цілу родину. Головне, що треба знати про воєнні злочини росіян, ми зібрали у випуску на каналі Сейчас. Будь ласка, підпишіться і будемо починати.
Черговий важкий і неспокійний ранок для українців. У ніч проти дванадцятого листопада країна-агресорка влаштувала мирним містянам дроновий терор. За даними повітряних сил зе ес у, окупанти випустили сто десять Б П Л А типу «Шахед». П П О темний час доби та зранку збила сорок шість. Водночас іще шість десятків ворожих безпілотників було локаційно втрачено у різних регіонах, а два вийшли із повітряного простору нашої країни у напрямку Білорусі. Вкотре однією із цілей атаки була столиця та її околиці. Одразу після опівночі у повітряному просторі засікли російські дрони. Пролунали вибухи близько другої нуль сім. Тривога тривала дев'ять годин. Влада регіону повідомила про наслідки. Через падіння уламків збитих ворожих об'єктів у одному із населених пунктів пошкоджено десять приватних будинків, гараж, автомобіль, паркани та дорожнє покриття. У помешканнях вибито вікна і двері, пошкоджено покрівлі. Сам Київ не зачепило. Чергові авіаудари противник наніс Запорізькому регіону. Ворог напав о четвертій годині п'ятнадцятій хвилині. Було кілька прильотів. Поцілили противники по житловій забудові у Запорізькому та Васильівському районах. Двоє людей виявилися заблокованими у понівеченій ворожим авіаударом багатоповерхівці у Степногірську. тридцятирічний чоловік та сімдесятиоднорічна жінка. Надзвичайники їх вивільнили. На щастя, люди живі, і допомога медиків не знадобилася. А у Приморському, неподалік Запоріжжя, росіяни влаштували полювання еф пі ві-дроном на цивільну маршрутку. В автобусі «Богдан» їхали мирні мешканці прифронтових сіл. Всі, на щастя, цілі, але транспортний засіб значно постраждав. Загалом за добу загарбники здійснили чотириста тридцять два удари по одинадцятьох населених пунктах. Зафіксовано сорок один випадок руйнування житлових будинків та інфраструктури. Пізно ввечері одинадцятого листопада глава Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив про вороже влучання у Холодногірському районі Харкова. Удари зафіксовані о двадцять другій десять та двадцять другій сорок шість. Пошкоджені кілька житлових будинків та магістральний трубопровід одного із комунальних підприємств. Постраждали троє цивільних – це чоловіки двадцяти двох та тридцяти восьми років і жінка тридцяти чотирьох років. У всіх них гостра реакція на стрес. Згодом вже стало відомо, що постраждав ще й Новобаварський район. Попередньо удари по місту були завдані балістичною ракетою та гібридною ракетою «Гром Е один», додав міський голова Ігор Терехов. На Херсонщині за минулу добу внаслідок обстрілів загинули дві людини, ще одна отримала поранення. Російські військові обстріляли дванадцять населених пунктів, пошкоджено заклади освіти та медицини, культурний об'єкт, багатоповерховий будинок і вісім приватних будинків, повідомив керівник ОВА Олександр Прокудін. У Миколаєві сьогодні оголошено день жалоби за містянами, які загинули внаслідок атаки російських окупантів одинадцятого листопада. У цей день жертвами агресора стали п'ятеро миколаївців.
Чорний день у Кривому Розі. Пошуково-рятувальна операція на руїнах завершена. Із-під завалів п'ятиповерхівки, яку вчора атакували терористи Путіна, дістали тіло родини. Матері тридцятидворічної Олени Кулик та її трьох загиблих дітей. Двомісячне немовля Уляну і хлопчиків віком двох та десяти років – Демида та Кирила. На цьому фото батько сімейства. Ми висловлюємо слова підтримки і скорботи. Всією командою розділяємо той невимовний біль, який приніс руський мір.